Всім привіт! Вас вітає компанія IMEX CHIMGROUP. І сьогодні ми з вами оглядаємо розчинник METALLIC AutoTrade та продемонструємо його роботу при фарбуванні Tesla Model S. Розчинник METALLIC від AutoTrade – це спеціально розроблений засіб для розбавлення металевих баз та перламутрових фарб. Його ключові переваги включають в себе створення ідеальної поверхні, запобігання утворенню плям та неоднорідних зон при нанесенні фарби, а також безпечність у використанні, оскільки він не містить прекурсорів. Тесла, яку сьогодні ми будемо фарбувати, приїхала до нас з Америки. Ця машина має незвичне квадратне кермо, що додає їй унікальності. Авто, очевидно, побувало в ДТП, через що більшість деталей кузова були замінені. Сьогодні ми займемося їх фарбуванням, але перед цим необхідно ретельно обклеїти ті деталі, які не будуть фарбуватися. Після цього нам необхідно протерти кузов авто за допомогою антисилікону від AutoTrade. Він швидко і надійно прибере залишки силікону, пилу та жиру. Ми використовуємо зручний тригер для рівномірного розпилення на кузов авто. Далі ми беремо ґрунт Acrylic Filler 1К і наносимо його розпиленням на замінені деталі, в яких присутні непрофарбовані зони. Це захистить деталь від корозії та покращить адгезію фарби. Останнім етапом підготовки кузова авто до фарбування є зняття статики антистатичною серветкою. І крім цього, додатково здуваємо пил за допомогою фарбопульта. Тепер ми мусимо розвести фарбу кольору StealthGrey у пропорції згідно з інструкцією від виробника фарби. Ми використовуємо для цього розчинник METALLIC від AutoTrade, який спеціально створений для фарб типу METALLIC. Після додавання розчинника перемішуємо суміш та заливаємо в фарбопульт через паперовий фільтр. І починаємо фарбувати, ретельно наносимо фарбу двома рівномірними шарами. І поки наш асистент наносить шари фарби, ви можете чітко бачити, що розчинник METALLIC не змінює тон та колір фарби, і він бездоганно справляється зі своєю роботою, не залишаючи плям, кратерів чи інших дефектів фарбування. До речі, придбати цей розчинник ви можете на сайті за посиланням в описі відео в об'ємах пів літра, літр та 5. Після фарбування очищаємо фарбопульт за допомогою Airgun Cleaner AutoTrade та починаємо готувати акриловий лак, який розчиняємо за допомогою акрилового розчинника AutoTrade. Це має зайняти приблизно 15 хвилин, які ми мусимо почекати для підсихання фарби перед нанесенням лаку. І нарешті кузов Тесли пофарбований, і вона відправляється на інші кузовні роботи. А на цьому наше відео завершується. Пишіть в коментарях Tesla S, якщо ви хочете побачити ще більше цікавих відео з цією моделлю. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте дбати про свою автівку і до нових зустрічей!
Авторитет в автохімії. Якість гідна уваги.